Зеленський знає, за яких умов та коли настане українська перемога. В своєму інтерв'ю американському телеканалу CNN президент України відверто розповів про співпрацю з Америкою та плани військового керівництва. Зокрема, Володимир Зеленський запевнив, що без Криму не буде української перемоги. За його словами, якщо полишити цю територію росіянам, рано чи пізно вони знову почнуть наступ на Україну.
Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим під Росією, це говорить про одне – війна не закінчилась.
Президент України розповів про подробиці контрнаступу. За його словами, темпи деокупації українських територій уповільнює замінування, які лишають після себе росіяни. Тож Україна закликає Америку та Європу допомогти нам вже зараз розпочати звільнення.
Я їм казав, нам хочеться почати раніше, і нам потрібна відповідна зброя і техніка. І це факт. Чому? Тому що пізніше буде повільніше і будуть втрати. Втрати особового складу, тому що ти йдеш, все заміновано, абсолютно все заміновано, і це треба якимось чином пройти.
Також Володимир Зеленський наголосив на слабкості Путіна. Президент України певен, влада Путіна починає втрачати свою силу. За його словами, зараз президент РФ втратив підтримку соратників, тому світ повинен тиснути на нього.
Ми бачимо реакцію Путіна. Вона слабка. А по-перше, ми бачимо, що він все не контролює. Ми розуміємо, що він не контролює регіональну політику, він не контролює абсолютно тих людей, хто там. Тобто вся вертикаль, яка у нього була, вона посипалась.
Володимир Зеленський впевнений, що Путін не розуміє усієї ситуації на полі бою, адже військове керівництво доносить до нього лише позитивні новини.
Країни НАТО потрібно дуже чітко сказати, що Україна буде в НАТО. Я вважаю, що після цього його оточення, яке вірило в те, що Путін сказав, ми ніколи не дамо Україні бути в Альянсі, і в Європі, і в НАТО. І всі ці люди, які навколо нього, вони посипляться. І це дуже важливо. Путін на самоті буде ще слабкішим.
Не оминув президент і теми вступу України в НАТО. За словами Володимира Зеленського, рішення залежить лише від Джо Байдена. Чи отримає Україна це довгоочікуване запрошення, буде відомо вже цими вихідними.
Сполучені Штати сьогодні вирішують, чи буде запрошення для України в НАТО. Сьогодні така ситуація, і це також факт. Більшість країн світу підтримують, більшість країн НАТО підтримують запросити Україну в НАТО. Ті, хто сумніваються, дивляться тільки на президента Байдена.
В своєму інтерв'ю Володимир Зеленський наголосив на тому, що зараз Україна б'ється не лише за себе, а береже спокій і Європи також.
Головне, щоб світ розумів, що ми боремось за спільні цінності, бо Путін не залишиться, він піде далі. І це не балачки, коли я, наприклад, говорив, він піде далі, ви побачите, і в Польщу, і в Прибалтику. Те, що він вагнерівців Перекидує в Білорусь і лякає поляків, лякає литовців. Він спочатку лякає, але дайте йому можливість наростити сили, програйте Україну, він піде далі.
Президент України навіть спробував дати прогноз, коли ж українці зможуть повернутися до свого буденного життя під мирним небом. Він має надію, що вже менше ніж за рік Україні вдасться повернути під свій контроль всі окуповані території.